Моя служба почалася сімнадцять років тому, коли я перший раз <laughs> одів військову форму. З тих пір безперервно я служу народу України.
Це Олександр Міхель. Свій військовий шлях захисник розпочав у лавах Збройних сил України. На початку повномасштабного вторгнення Олександр воював під Авдіївкою.
Коли почалася повномасштабна війна, мені не потрібно було виходити на бойове чергування. Тому я е, взяв свою зброю, взяв спорядження і, як завжди, пішов виконувати свої обов'язки.
Як розповідає Олександр Міхель, сьогодні він частина тісної родини, наймолодшого роду військ. Після поранення на фронті та реабілітації долучився до сил Прилуцької територіальної оборони.
Взагалі кажуть, Збройні сили – це зріз населення. Так от, територіальна оборона – це зріз саме нашого міста. Це як маленька сім'я. І тому, коли я сюди перейшов, ну, мені було дуже комфортно, адже я сам прилучанин і мене прийняли в сім'ю.
п'ятого жовтня напередодні Дня тероборони України Олександр Міхель та його побратими і посестри отримували вітання. У тісному колі зібралися ветерани територіальної оборони та захисники, котрі у бою втратили здоров'я і нині перебувають на реабілітації. Рівняйсь, струнко, лине гімн держави. Незламні герої сьогодення з честю рівняються на синьо-жовтий стяг. тридцять два військовослужбовці, котрі захищали державу у лавах Прилуцької територіальної оборони, віддали життя за незалежність. У скорботі родини вся громада. Побратими та посестри під звук метроному згадують тих, з ким ділили окоп, пліч-опліч, сантиметр за сантиметром, відкидали ворога все далі від українських кордонів. Найперше вручення відзнаки за поранення було по-особливому болюче. Нагороду отримує не військовий. За свого героя, чоловіка, татка медаль отримує родина, дружина-вдова, син і донечка. А Володимир Сеніч незримо з небес віддає честь. Захищали рідне місто на початку повномасштабного вторгнення та боронять рубежі України сьогодні. Прилуцька територіальна оборона – це гордість громади, наше впевнене завтра, можливість навчатися і навчати, жити в рідному місті. Прилуки завдячують своїм оборонцям за мирні ранки та тихі вечори. Вся громада вклоняється подвигу кожного захисника. Вручила подяку міської ради та передала вітання від прилучан військовослужбовцям територіальної оборони міський голова Ольга Попенко.
Ви усі для нас герої. Ви герої для нашої громади. Бо у перші дні вторгнення ворога на нашу землю ви боронили місто, ви зберегли наше місто. І ми усі перед вами у боргу. Ви зберегли місто, а значить, ви не пропустили ворога до нашої столиці. І це ваша мужність, ваші, ваш героїзм. І, звичайно, що наш, наш обов'язок допомагати.
І на сьогодні я не перестаю говорити, і сьогодні перед вами всіма скажу, що ми дійсно міська рада, увесь депутатський корпус, і будемо допомагати. І я не перестаю ніколи говорити слова вдячності всім захисникам, вдячності вам, територіальній обороні. І для нас, для міської ради, для усіх депутатів це велика честь і велика гордість стояти перед вами, перед героями нашого міста. І велика це наша відповідальність допомагати. Тому ми на сьогодні допомагаємо, і всі кошти, які будуть у міському бюджеті, ми будемо разом з депутатами спрямовувати саме для підтримки Збройних сил України і для підтримки нашого батальйону.
З початку повномасштабного вторгнення Прилуки допомагають своїм захисникам. Цьогоріч більше дев'яноста п'яти мільйонів гривень спрямували на потреби Зе Ес У та територіальної оборони. Міська рада відповідає на запити військових, передає на фронт все необхідне обладнання та матеріальне забезпечення. За уважне ставлення до потреб батальйону, постійну підтримку та вагомий внесок у зміцнення боєздатності військові територіальної оборони оголосили подяку колективу Прилуцької міської ради. Нагороду за підписом командира Олександра Бутенка передали міському голові Ользі Попенко. Заступник командира Олександр Кривенко каже, постійна та всебічна підтримка батальйону надихає. Важливо знати, що в тилу на тебе чекають з перемогою і для цього роблять все необхідне.
Це дуже приємно бачити. Е, Дуже приємно бачити, що саме Прилуки е, нас е, сильно підтримують, як е, починаючи з керівництва міста, е, вони допомагають нам всіляко. Ми е, говоримо їм за нашу потребу, і вони е, з усієї сили намагаються нам допомогти вся, всім, чим нам потрібно. До речі, дуже хотів би відмітити, що дуже приємно, що саме у нас така підтримка, бо десь те, ну, я спостерігаю, що не всі е, територіальні громади підтримують е, саме е, військовослужбовців так, як цього б хотілося б. Е, в нас це все на дуже великому достойному рівні, е, за що мені дуже приємно про це говорити.
Олександр Кривенко у лавах територіальної оборони рідного міста з дві тисячі двадцять другого року. В перші дні повномасштабного вторгнення бачив, як зароджувався батальйон, коли відважні жителі Прилуччини брали до рук зброю і ставали на захист рідного краю. Сотні добровольців об'єднувала спільна мета – відбити ворога, зберегти суверенну батьківщину.
Саме наші люди, е, прилучани, вони е, дуже відважні. І я пам'ятаю, коли навіть е, голими руками е, відбувалось е, знищення орків і захоплювалася їхня техніка, зброя. Е, Так само до цього залучалися, у нас е, розгорталися е, Добровільчі формування, добровольчі формування територіальної громади. І також вони нищили ворога разом з нами, як це й потрібно було робити.
Військовослужбовець територіальної оборони за позивним Петрович став на захист держави ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Рік воював у зоні АТО. На початку дві тисячі двадцять другого року знову вдягнув військову форму. Каже, до повномасштабного вторгнення готувався.
Ми пройшли із двадцять другого року, починає освобож-, Прилуки освобождали, а потім на Донбас вже виїжджали, так що пройшли, як кажуть, вогонь і воду, і мідні труби. Відповідно, вже великий опит мали, хоч казали, тероборона це, то, ну, я вам скажу, що куди нас направляли, завжди ми виконували свої обов'язки, як повинно, захищали державу, відповідно.
І сьогодні Прилуцька тероборона виконує бойові завдання на найгарячіших напрямках. Зв'язок між побратимами забезпечує Юлія Даценко. Син військовослужбовиці в лавах Зе Ес У вже одинадцять років. Три роки і мама в пікселі наближає перемогу.
Спочатку ми допомагали. Допомагали, чим могли, возили хлопцям на блокпости, що потрібно було, сюди ми приїжджали, возили. А потім я зрозуміла, що, мабуть, користі буде іще більше, якщо я піду сюди.
Військовослужбовиця ділиться, докладає всі зусилля, аби спільно з побратимами та посестрами стримати ворога.
Жінка на вой-, на війні намагається робити разом з хлопцями. Все, що роблять хлопці, роблять і жінки. І вони для нас всі наші сини, наші чоловіки, наші батьки. І ми намагаємося їм допомагати, чим ми можемо. А як уже у нас виходить, вони, вони кажуть нам велике дякуємо, вони, вони дуже цінують нас.
Олександр Мочалов поповнив ряди територіальної оборони у дві тисячі двадцять третьому. Долучився разом зі старшим братом. Спочатку несли службу на кордоні Чернігівщини, потім на Сході.
Територіальна оборона в першу чергу тут всі свої. Я уродженець Прилук, і тут всі наші прилуцькі, тобто, бувши в територіальній обороні, не то, що боятися війни, а те, що наші побратими, наші корінні прилучани. Тобто бути з ними і духовно легше, і підтрим-, підтримка кожного із наших побратимів.
На Донецькому напрямку Олександр отримав поранення, виконував бойове завдання.
Ми ви-, виходимо, і якраз під обстрілами я поламав ногу.
Все одно, командир каже, ми оста- лишаємось, якось пересидимо. Брат каже, вставай, треба йти. Кажу, ми дойдемо. Я ще пів кілометра на поломаній нозі, оперативно все, воно під адреналіном, все бистренько ми зробили, красиво виїхали оттуда і все. Ніхто не постраждав.
Доки військовий лікувався, брат Олександра продовжував захищати Україну. Сьогодні він зниклий безвісти. Та серце Олександра відчуває – брат живий.
Втрати немає, душа не плаче.
З нагоди Дня територіальної оборони України вітання отримували ветерани російсько-української війни. Сьогодні ці прилучани об'єдналися в громадську організацію і спільно продовжують працювати на перемогу.
Ветеранська організація територіальної оборони батальйону наразі єдина в бригаді і, як мені видається, єдина в регіональному управлінні, напевно. І ця організація не на папері, вона в справах, вона сьогодні представлена великою кількістю достойних чоловіків і жінок на цьому плацу. Вона на слуху у громади. Наша організація живе так, як буде жити Україна.
Член громадської організації «Ветерани Т Р О Прилуччини» Микола Даниленко тримає на руках онучка Захарчика. Каже, заради нього і йшов на війну. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року надавав посильну допомогу захисникам, а далі і сам одягнув військову форму.
Робили коктейлі Молотова. Потім я взяв свою автівку, евакуатор, і сказав, я більше там зроблю користь, і поїхав навколо Прилук виставляти блокпости.
Коли ворога розбили, продовжив нести службу на рубежах України. Миколу Михайловича списали за віком. Сьогодні військовий ветеран.
Зараз ми допомагаємо військовим, допомагаємо хто, ще, хто чим може, тим допомагаємо.
Наших захисників на фронті береже молитва найближчих – дружини, мами, донечки чи сина. Зоя Сергушко каже, одружена з героєм. Чоловік пані Зої в лавах територіальної оборони був з перших днів Великої війни.
Спочатку це було для мене настільки все, я була розгублена, думала, що я буду робити, як я допоможу. Я навіть не знала, куди відправити йому якісь там речі, посилку, їжу. Я взагалі в цьому була зелена, просто не знала, що й робити. Потім якось зібрала себе докупи, насамперед пішла сюди до дівчат в волонтерський пункт, де плели сітки. Спитала, яка треба моя допомога, з чим я можу допомогти. Мене там дуже сильно підтримували. Дівчата особливо зустріли як рідні. Я розплакалася зразу, кажу, у мене чоловік пішов, не знаю, що робити, що я тепер буду робити, сльозами такими заливалася. А потім зрозуміла, що сльозами я не допоможу, мені треба суто працювати головою, тим більше, що лишилося вдома двоє дітей зі мною на моїх плечах.
Сьогодні, як і майже три роки тому, Зоя Сергушко активно волонтерить. Найбільше допомагає Прилуцькій територіальній обороні. Її захисник Валентин нині на реабілітації, отримав поранення на фронті.
Поранення було кульове, снайпер йому стрельнув в ногу, і це був розривний патрон, йому зразу перебило артерії, вени.
І поранення було дуже серйозним, евакуація була дуже довга. Я величезне дякую, говорю, військовим хлопцям, які його не покинули, бо могли й покинути, бо пішов дуже серйозний обстріл. Що можна було і не забрати його, але вони забрали. Я їм дуже дякую, всім вдячна. Я потім, як пройшов час, зустріла кожного, обняла, кожному подякувала за те, що спасли життя мого чоловіка, врятували.
Сили територіальної оборони України – це ті, хто об'єднався заради рідних, своїх земляків, побратимів. Це велика родина, що тримає наше небо, кордони. Спільно йдуть до єдиної мети – української перемоги.